Усім привіт! Сьогодні у випуску Techno Epic News вас чекає неймовірна порція новин зі світу технологій. По-перше, ми розповімо про революційний автомобіль SHANE, який поєднує в собі надзвичайний дизайн та інноваційні рішення. Далі ми розглянемо унікальний проект від Suzuki, модульний транспортний засіб MOQBA. О, Макіба, Макіба, Макіба. Уй! Ця ініціатива робить мобільність більш доступною та простою, дозволяючи подолати навіть найскладніші перешкоди. Ну і на завершення познайомимось з роботом Digit, якого використовує Amazon для оптимізації процесу на складах. Рекомендуємо вам підписатися на канал Епіцентр, якщо бажаєте оперативно дізнаватися найсвіжіші новини про інноваційні відкриття у світі технологій. Також активуйте сповіщення, натиснувши на дзвіночок під відео, щоб не пропускати нові випуски Techno Epic News. Готові? То тоді починаємо. Електромобілі продовжують завойовувати автомобільний ринок завдяки своїм перевагам, таким як нульові викиди, низькі технічні витрати та висока продуктивність. Однак серед них вирізняється SHANE, перший у своєму роді паралельний двоколісний електромобіль, створений Шейном Ченом. SHANE – це автомобіль, який поєднує елегантний футуристичний дизайн з інноваційними функціями. Він оснащений великими колесами, які мінімізують опір коченню, а технологія рекуперації використовується для підзарядки акумулятора під час подорожей. Зміщення центру ваги щодо коліс протидіє моменту, що виникає при русі і гальмуванні, забезпечуючи стабільність автомобіля і роблячи його таким же безпечним, як на чотирьох колесах. Під час руху колеса автоматично реагують на рух кузова автомобіля, підтримуючи ідеальну рівновагу і дозволяючи автомобілю безпечно переміщатися на високих швидкостях, що раніше було важко досягнути. Автомобіль розрахований на комфортне розміщення п'ятьох дорослих пасажирів. Передня частина автомобіля має великі двері, що відкриваються, забезпечуючи легкий доступ до пасажирів. Також є зручний доступ до вантажного відсіку в задній частині. Ох, як же хочеться побачити цю дивовижну автівку на вулицях рідного міста, а ще краще поїздити на ній. Ще один дивний транспортний засіб – це Modular Quad-Based Architecture, він же MOQBA, від японського автовиробника Suzuki.
Цей модульний мобільний транспортний засіб із чотирма колесами встановлений на шарнірах, ніжках, які можуть долати перешкоди. MOQBA спеціально розроблений, щоб допомагати людям, які мають певні обмеження рухливості та стикаються з різними перешкодами, наприклад, сходами. Концепт-кар MOQBA має сідало та кермо. Шасі цього пристрою з'єднано з парою модульних рейок, кожна з яких оснащена двома шарнірними ніжками, з'єднаними з колесами. Завдяки такій комбінації транспортний засіб плавно пересуватиметься як по рівній дорогі, так і по сходах. Комбінуючи базові шасі з навісним обладнанням, можна замінити варіацію кузова у трьох режимах: стільця, стояння та нож. Завдяки цим особливостям MOQBA не тільки забезпечує повсякденну свободу пересування, з його допомогою можна перевозити людей та предмети в місця, де звичним авто важко проїхати та у разі надзвичайних ситуацій. На сьогодні потреба у подібних транспортних засобах стоять доволі гостро, проте масового їх використання, на жаль, доведеться чекати ще доволі довго, адже MOQBA знаходиться на стадії концепту. Ніяких інших подробиць про специфікації чи доступність досі не розкрито. А от що вже використовується, так це людиноподібні роботи. Про деякі з них я вже розповідав у минулих випусках Techno Epic News, а сьогодні хочу познайомити вас з Digit – двоногим роботом, який розроблений для виконання завдань, які зазвичай виконуються людьми. Amazon використовує Digit для переміщення та сортування товарів на складах. Голова Digit оснащена внутрішніми антенами та світлодіодними очима, які не лише світяться, але й також інтуїтивно вказують напрямок, якому робот повертається. Це не лише робить Digit більш видимим для співробітників людей, але й допомагає йому ефективно орієнтуватися в просторі. Оснащений низкою високоякісних камер і датчиків, Digit здатний виконувати реальне сканування навколишнього середовища. Його система LiDAR дозволяє роботу точно визначати відстань та розташування предметів, що надає йому здатність оптимально навігувати у складських умовах. У Digit є дві роботизовані руки, які можуть виконувати різні завдання. Ця функція робить його вельми універсальним, ефективним на складах та виробничих середовищах, де потрібно взаємодіяти з різноманітними об'єктами і матеріалами. Ось спробуйте однією рукою намалювати квадрат, а іншою трикутник.
А робот може. Ноги Digit дещо схожі на ноги страуса. На них він здатен ефективно переміщатись навіть у важкодоступних умовах. Тестування Digit є першим етапом, і Amazon збирає зворотні відгуки від співробітників та розробляє робота для оптимізації його роботи у комерційних умовах. Ох, щось мені підказує, що мине зовсім небагато часу, і такі роботи з'являться на складах ТЦ «Епіцентр». Впевнений, що роботи для них вистачатиме. А це були всі техноновини на сьогодні. Про інші цікавинки світу електроніки та інновацій розповім вже через тиждень. Тож побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па. Чинь!